Майже десять мільйонів гривень ми стягнули з військових частин за період стаціонарного лікування військовослужбовців. Ось приклади. І питання, чому військова частина одразу їх не виплачує? А на це є декілька причин. По-перше, у вас, можливо, було переривання лікування. В цей період фактично військова частина перестає виплачувати, і це питання потрібно поновлювати, подавати відповідні рапорти, додавати медичну документацію. Друге, військова частина навіть не знає про те, що продовжити лікувати. Саме тому також для них потрібно подати відповідний рапорт про перерахунок. Третє, військова частина взагалі вам відмовляє в перерахунку, тому що вважає, що, наприклад, ви лікуєтесь внаслідок не поранення, контузії, травми або каліцтва, отримані під час захисту батьківщини, наприклад, своїх особистих хвороб. Тоді, звісно, потрібно йти до суду. Ну і, звісно, більшість справ ми намагаємося вирішити в досудовому порядку. І це вдається з огляду на адекватність багатьох військових частин та юристів частин. Для цього лише потрібно підготувати відповідний рапорт, можливо, там адвокатські запити, деколи бувають скарги, але головне – це правильна медична документація та в цілому правильна документація для подання цього. А якщо ви лікуєтесь, вам не виплачують, або ви лікувались раніше, вам не виплачували, звертайтесь, ми вам допоможемо.